Сьогодні в нас Kia Ceed 2016 року, за бортом плюс 50, а її кондиціонер не працює. Виводимо на діагностику усі параметри кондиціонера, вмикаємо, бачимо, що сканер бачить, що він включився, тиск в нас є, вентилятор, оберти піднялись, вентилятор там основний теж, коротше, працює. Живлення на насосі є, а муфта кондиціонера не крутиться. І звідси, соответственно, гарячий воздух, як в печці. І саме через це, друзі, сьогоднішній наш відос про заміну ось такого крутесого, оригінального компресора кондиціонера на ось цій Kia Ceed 2016 року. Поїхали! Спочатку, друзі, вам треба буде поїхати до якогось ближайшого гаражу СТО, щоб він вам викачав газ з вашої системи, бо портити екологію не можна. Наступний крок, що ми робимо, це відкручуємо наші трубки низького та високого тиску. Знаходяться вони прямо на компресорі кондиціонера. Кожна трубка тримається на один бовт. Бачите, тут ось один бовт з головкою на 12. І ось тут сховався другий бовт з головкою на 12. І ось так це виглядає знизу. Один і другий бовт. Відкручуємо. Два верхніх зняли, як ви бачите, розмір в них одинаковий, так що не переплутаєте. Теж головка на 12, поїхали відкручувати знизу.
Fade away. As you fade away.
Відкрутив я знизу бовти, але оставив їх там усередині, щоб вони ще трошечки держали наш кондиціонер, наш компресор. Нам треба зараз здвинути трошечки ремішок для того, щоб наш компресор вийшов. Для цього відкручуємо тут на 12 і тут на 12, відкручуємо ось тут, відкручуємо трохи ось тут, догори, щоб воно нам не заважало. І ось тут головочкою на 14 відкручуємо ось тут бовт, і таким чином вже наш, бачите, генератор буде ходити. І ми його можемо ось таким чином трошечки туди запихнути, і вже в нас, бачите, ремішочок наш вільний. І зараз будемо знімати тоді його.
Ось він, наш компресор кондиціонера. І він дуже-дуже добре сидить на ось цих двох направляючих. Бачите, тут такі втулочки. І навіть якщо вам буде казатися, що воно ще щось тримається, то просто поштовхайте його отак отут. Право-вліво, право-вліво, там туди-сюди, вперед-назад, і він вийде. Не виривайте, а обережненько, так обережненько, і ви будете відчувати, що він буде виходити. Тут просто ось такі направляючі, і він за них ось тут, отут тримається, бачите? Ось тут. Точніше, не тут, а ось його зворотня сторона. Ну, то не так важливо, просто вони ось тут сидять, ті направляючі. Па-ба-ба-бам! А ось що ця жара робить. Ви бачите, можна було по-хорошому, по-доброму замінити, спробувати цей шкив насправді. І якщо б це в нас вийшло, і я не впевнений, що тут в Ізраїлі продаються окремі ці такі шківи. Це, ну, можливо, можна було б замовити десь з Польщі, бо тут, якщо продається, то все продається ціліком. Ось так. Ну, що я вам скажу. Коротше, ось в цьому проблема, бачите, він крутив ремінь ось так от. І коли муфта, то він, ну, не чіплялася і не крутилася. Тут, бачите, крутиться усе разом. Ось така в нас двіжуха. Ну що, друзі, коротше, ось такі двіжухи, як ви вже бачили секунду тому, що від жари ізраїльської, блін, розвалюється навіть, коротше, резина. А резина розвалюється в першу чергу, <laughs> мені здається. Подзвонив я власнику, сказав, що я не можу тобі не подзвонити, не сказати. Є ось така двіжуха, по відосу все йому розказав. Можна спробувати замовити, спробувати перепресувати, але я не впевнений, що тут в Ізраїлі така запчастина буде, чисто шків. Він сказав, ніхто цим займатися не буде, мені потрібна машина, дуже жарко. Ну все, значить ставимо. Не то, що я там дурю людей, а от ось так воно і виходить. Коротше, ставимо, показую вам, як я збираю його. І він завтра заправить. І, коротше, вставлю сюди теж відос, як воно працює.
Ставимо нового компресора. Дивимося, щоб воно все зівпало. Знизу наживив, йду наживляти зверху. Дивіться, щоб ви попали сюди. Можна змазати бовти, ну все як обично. Потім підключаємо трубки, підключаємо ремінь, затягуємо і все працює. Давайте підемо до верху, закрутимо там і подивимось, що ще вам можна показати.
In every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it.
Друзі, вставляємо трубочки і будемо натягувати ремінь. Зверніть увагу, що на ваших трубочках у вас є такі направляючі, і їх треба попасти, і сама шланга, вона зайде. І будемо зараз натягувати ремінь. Друзі, ну що, вже темно, блін, якось в нас не вечеріє, темніє одразу. Коротше, що хочу вам сказати, що ремінь натягувати не дуже складно. Подивіться, в мене в Ютубу є там такий відос, як замінювати ремінь на такій ж самій автівці. І буде вам усе зрозуміло. Все, давайте, коротше, підписуйтесь, обов'язково ставте лайки і хай вам щастить. І хай ця тачка їздить. І ніколи, ніколи не бійтеся робити нічого своїми руками.
With a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.